Ось і відбулась прем'єра найдорожчого серіалу в історії, який знову повертає нас в таємничий всесвіт Середзем'я. Серіал розповідає передісторію до подій Володаря Перснів і Хоббіта та обіцяє нам багато цікавих подій. Тож я вирішив для вас розібрати, в яких часових рамках він відбувається, які локації ми зможемо побачити та яким чином було створено персні влади. Буде неймовірно цікаво, тому не забудьте підписатись на канал. Поїхали! Сюжет «Перснів влади» відбувається за тисячоліття до подій Володаря Перснів та Хоббіта в так звану Другу епоху. Цей період в першу чергу відомий створенням та падінням Нуменора. Нуменор – це королівство людей Дунедайн на острові Елена, розташованому посеред Великого моря. Богами Валар він був піднятий із дна моря і подарований народу Едайн, людям, які допомагали ельфам Нолдор у війні проти темного володаря Моргота, в нагороду за їхню вірність та мужність. Дунедайн заснували на острові своє королівство. Їхня імперія процвітала багато тисячоліть, врешті-решт ставши наймогутнішим, найрозвиненішим та найбагатшим королівством людей за всю історію. Їхня армія не мала собі рівних в тактиці ведення війни, а кількість флоту була настільки великою, що вороги порівнювали його розміри з архіпелагом. Нуменорці заздрили ельфам та прагнули їхнього безсмертя. У роки правління короля Ар-Фаразона це бажання призвело королівство до поклоніння темряві за вченням Саурона і подальшої загибелі. Нуменор, до речі, це батьківщина предків Арагорна.
You are one of the Dunedain, a descendant of Numenor, blessed with long life. It was said that your race had passed into legend.
There are few of us left. The Northern Kingdom was destroyed long ago.
Також ми побачимо королівство ельфів Ерегіон та Харліндон. Ерегіон був могутнім королівством завдяки міцній дружбі ельфів та гномів. Його правителем був Келебрімбор, творець трьох ельфійських перснів. Братство перснів із оригінальної трилогії були помічені воронами-розвідниками Сарумана саме на цій території.
Шпигуни Сарумана. Прохід на південь під наглядом.
Правителем Харліндона є король Гіль-Галад. Його ми бачили в пролозі Володаря Перснів. Серіал висвітлить історію Кхазад-Дума, підгірського царства гномів. Воно процвітало в другу епоху, а її правитель Дурін Третій товаришував з ельфами з Ерегіону. Варто додати, що саме тут члени Братства Кільця бились з орками, а Гендальф вступив в бій із Балрогом.
Ти не пройдеш!
Саме в цю епоху впливовість Саурона в Середзем'ї була найбільшою. Мало кому відомо, але спочатку Саурон діяв із добрих спонукань, відновлюючи розорене Середзем'я. Однак служіння Морготу залишило в ньому занадто глибокий слід, і Саурон повернувся до зла, прагнучи абсолютної влади. Він розпочав будівництво Барад-Дур, головної фортеці Саурона, яка виконувала роль столиці Мордора. Найбільше Саурон хотів залучити на свій бік саме ельфів, тому що вони мали незмірно велику могутність у порівнянні зі звичайними людьми. Прийнявши Прекрасний образ і називаючись Анатаром, Саурон прибув до ельфів, намагаючись завоювати їхню довіру. Він назвав себе посланцем богів Валар і стверджував, що надісланий ними в Середзем'я, щоб допомогти ельфам зробити цей світ молодим та прекрасним. З цього і почалось створення перснів влади. Під керівництвом Саурона ельфійські ковалі досягли великих успіхів і створили персні влади, які могли зупинити згасіння світу. Але насправді Саурон прагнув поневолити ельфів і спрямувати їхні праці. Так були створені сім та дев'ять перснів. Келебрімбор створив три персні в таємниці від Саурона, тому на них не розповсюджувалась темна воля. Під час створення перснів Саурон вирушив у Мордор і в вогні Ородруїна викував єдиний перстень. Він вклав в нього більшість своїх духовних сил, натомість отримавши владу над рештою перснів. Тепер він міг знати все, що було зроблено за допомогою менших перснів, а також міг осягнути розум їхніх власників та керувати ним. Але є одне але. Ельфи відразу відчули його вплив, і коли Саурон одягнув єдиний перстень і промовив заклинання, ельфи побачили його задуми, зняли свої персні і не вдягали їх, поки його носив Саурон. Саурона охопив гнів, і незабаром він оголосив війну ельфам, вимагаючи повернути йому усі персні. Він стверджував, що без його знань та допомоги їх було б неможливо створити. Він розпочав великий військовий конфлікт у Середзем'ї із ельфами, нуменорцями та гномами. Його величезне військо захопило Ерегіон, а на порозі будинку Мірдайн він знайде перші дев'ять перснів, які він розподілить серед королів і поступово схилить їх до зла. В результаті вони перетворяться на Назгул, наймогутніших і найвідданіших із слуг Саурона. Сім перснів будуть вручені володарям гномів, але поневолити їх не вдасться через природну стійкість цього народу. Тим не менш, Саурон знаходився на піку своєї могутності, ставши майже верховним правителем Середзем'я, оскільки його влада поширювалась над усім Середзем'ям, крім тих місць, де мешкали ельфи та нуменорці. Він керував величезною імперією з цитаделі Барад-дур у Мордорі, постійно користуючись єдиним перснем. Просто подивіться, наскільки воно величезне в порівнянні з реально існуючими будівлями. Королю Нуменора Ар-Фаразону не сподобаються претензії Саурона на панування над людьми. З величезною армією він прийде у Середзем'я, і війська Саурона з ганьбою втечуть. Тут Саурон і зрозумів, що силою зброї йому не розтрощити Ар-Фаразона, і пустив у хід хитрість. Він навмисно здається в полон до Нуменора, де його опанувала заздрість та ненависть до величі людей. Єдиний перстень був із ним, і через три роки, витрачаючи сили душі на затьмарення умів, Саурону вдалося втертись в довіру та стати радником Ар-Фаразона. Він почав вселяти людям, ніби у світі, і на сході, і навіть на заході є чимало земель та морів, треба лише завоювати їх. Там на переможців чекають незліченні багатства. Він схилив короля та нуменорців до поклоніння темряві. Хоча кінцевою метою Саурона було знищення нуменорців, до неї долучились бажання помститися Ар-Фаразону за приниження. У результаті Саурон спокусив на служіння собі багатьох нуменорців. Незабаром нуменорці на чолі з Ар-Фаразоном почали сповідувати лише релігію, бажаючи Позбутися смерті. Вони спалили біле дерево, символ власного королівства, та побудували храм Мелькора, де приносились людські жертви. У цей час Саурон налаштував людей у Нуменорі один проти одного. Боги Валар намагалися попередити нуменорців блискавкою, яка вдарила в купол храму Мелькора, коли Саурон був на його вершині. Він залишився неушкодженим, а люди назвали його богом. Тоді, волею Ілуватара, верховного божества і творця всього сущого в міфології Толкіна, Нуменорський флот був знищений, так само як і сам Нуменор, який канув в вир моря. І хоч тіло Саурона кануло в прірви, його дух повернувся до Середзем'я. Там він відновив тіло, але через розтрату сил душі не зміг зробити його прекрасним. Тепер, коли Нуменор зник, його ціллю було завоювати решту Середзем'я. Він знову почав готуватись до війни. Він накопичив військову міць, напав та захопив Гондор, однак пізніше воїнство Союзу людей та ельфів знищили армію Саурона. В битві при Дагорладі прорвалися в Мордор і на сім років взяли в облогу Барад-Дур. Кільце облоги зімкнулось настільки, що Саурон був змушений особисто вступити в бій. Він воював з Гіль-Галадом на схилах Рокової гори і вбив його, але й сам був повалений. Тоді Ісільдур, син Еленділя, відтяв кільце разом із пальцем руки Саурона. Тіло темного володаря було розвіяно через втрату персня, а дух зник і довго не знаходив видимого вигляду. Ісільдур забрав перстень собі як пам'ять про смерть батька та брата, тому Саурон не був остаточно переможений. Через два роки Ісільдур упав у зіткненні з орками на Ірнисних полях, а кільце зникло у водах Андуїна. Втрата кільця сильно послабила Саурона. Він провів першу тисячу років третьої епохи у вигляді духу, позбавленого втіленої форми. Таким чином, події серіалу підведуть нас до першої частини Володаря Перснів. Вони охоплюють наймасштабніші події цього всесвіту: падіння Нуменора, створення перснів та велика війна Саурона та ельфів. Нам обіцяють цілих п'ять сезонів. Ну, можливо, їх буде трохи менше через невисокі рейтинги, але в цілому дайте цьому серіалу шанс. Якщо вам цікаво, чому Ілон Маск ненавидить цей серіал, то підпишіться на мій Patreon. Зовсім скоро там буде багато прикольних відосів. Посилання буде в описі під відео.